Шрі-Ланка, яка тебе точно вразить. Готель розташований на чистому доглянутому курорті просто біля однієї з найгарніших бухт острова. Тут можна спокійно купатись навіть з дітьми. Готель складається з головного корпусу та пляжної зони. Між ними лише декілька хвилин по мальовничому місточку. А пляж просто мрія. Білий пісок, тінь від пальм, стильні шезлонги, лаунж-зони й бар прямо біля океану. І, до речі, це єдиний готель на Шрі-Ланці, де шезлонги на пляжі безкоштовні. Інфініті басейн на дванадцятому поверсі – це окрема любов, краєвиди звідти ніби з листівки. Для дітей є величезний міні-клуб і справжнє ігрове містечко з гірками. Увечері дискотека, бар біля басейну, красива підсвітка, атмосфера свята і релаксу. Це сучасний комфортний готель, де океан, пальми і відчуття, що ти у справжньому тропічному раю. Для бронювання пишіть нам в Дірект.